Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, біля хатиночки і бавить своє хороше та кучеряве, своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі ті вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і це почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите й кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина наглянула, взяла його тихенько сповела, то щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої думи. Думи мої думи, ви мої єдині. Не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, з Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими, вони вже убогі, вони голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте, мої любі, тихими речами, привіталася як діток та заплачу з вами.
Зоре моя вечірняя, Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокоринна віти розпустила.
А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло та пекло.
Тарас Шевченко. Вітер віє, повіває. Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке, синє. За могилою могила, а він тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває. То приляже та послуха, як кобзар співає.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калиною, калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою. Качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Григорович Шевченко. Ой маю, маю оченята. Ой маю, маю оченята. Нікого матінку та оглядати, нікого серденько та оглядати. Ой маю, маю і рученята, нікого матінку та обнімати, нікого серденько та обнімати. Ой маю, маю і ноженята, та ні з ким матінку танцювати, та ні з ким серденько потанцювати.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко, Катерина, уривок. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють. Понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило. Кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати.
Тарас Григорович Шевченко. Червоний місяць аж горить. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і гори ніби оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають, і пугач пуха, і сова з-під стріхи в поле вилітає, жаби крякають, гудуть. Дивіться, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє. Дивіться, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, тихо стала, тільки дівчата, де соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одинокий гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось. Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, зашебече на калині, ніхто не минає.
Тарас Григорович Шевченко. І небо не вмите, і заспані хвилі, і небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, то з вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі?
Понад цим нікчемним морем, нудити світом не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Тарас Григорович Шевченко «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повити красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. І небо не вмите, і заспані хвилі. І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, і наче п'яний, очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені у цій незамкнутій тюрмі, понад усім никчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і тнеться, мов жива, в степу пожовкує трава, не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком покрила, і на полі жайворонок соловейко грає, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
І досі сниться під горою, між вербами та водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки та й каже: хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться вийшла з хати, веселою, сміючись мати.
Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий, реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, громи хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Діброві вітер виє, Тарас Шевченко. Уривок із поеми "До поля". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю, до самого долу. Стан високий, ліс широкий, наша зеленіє, кругом поле, как те море, широке синіє.
Попрощалося ясне сонце, попрощалося ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Тарас Шевченко, "Гайдамаки". Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, йдіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.
У нашім раєм на землі нічого кращого немає, як тая мати молода із своїм дитячком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.